Я забороняю вам пропускати це відео, адже зараз ви дізнаєтеся про найактуальніші передзамовлення від видавництва 4Mamas зі знижкою 20%. Перша книжка — це «Так або ні» про обмеження, кордони та заборони у вихованні дітей. Ця книжка допоможе вам лагідно і гармонійно побудувати стосунки у родині, запровадивши правильні кордони. Наступна книжка на суперактуальну тему — це «Час до садочка». У ній зібрано 14 веселих та корисних оповідань, які допоможуть дитині підготуватися до походу у садочок. Це книжка-психолог, яка допоможе батькам і дитині подолати страхи, пов'язані з таким першим виходом у великий світ, та за допомогою веселих та цікавих історій підготувати дитину до різних ситуацій, які можуть траплятися в садочку. Наступні дві книжки — це класні та кумедні історії про родину Вафельок. Перша книжка допоможе дитині у вигляді історії навчитися гарних манер, а у другій книзі тут багато різних життєвих ситуацій, які родина проживає, і ви разом з дитиною їх читаєте та обговорюєте. Ці історії суперкумедні, веселі, і ви разом у такий терапевтичний спосіб будете не тільки класно проводити час, але й навчатися. Наступна книжка не менш важлива. Вона називається «12 способів бути щасливим. Як радіти кожному дню». У книжці зібрано, як ви вже здогадалися без мене, 12 історій про те, як навчитися радіти кожному дню, про єдність, важливість родинних ритуалів, про повагу до інших, про те, як знайти в собі суперздібності. Наступна книжка — це «12 дитячих викликів. Як навчитися долати життєві труднощі». У цій книзі також зібрано 12 різних оповідань, які навчать дитині розпізнавати агресію, долати небезпеку в інтернеті, прокачувати свою самооцінку, розвивати толерантність. Тобто ця книжка просто must have у сучасному світі. Оформити всі передзамовлення можна на нашому сайті і нагадую, що на всі передзамовлення у нас діє гарантована знижка 20%.